23 серпня 2015 року у Золочівському районному народному домі відбувся концерт заслужених артистів України Назарія та Дмитра Яремчуків. Свої пісні золочівській публіці дарували Світлана та Олександр Зайченки. Артисти подарували глядачам чудову українську пісню, а за це їм зал віддячив бурхливими оплесками. Поціновувачі творчості артистів мали нагоду зробити фото на пам'ять.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Гори спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Назарія, Дмитре, ми дуже раді вітати вас в нашому місті Золочеві. З чим у вас асоціюється наше місто і чи ви в нас вперше?
Ви знаєте, дорогі друзі, ми в Золочеві вперше, і я чомусь раніше думав, коли ми частенько їздимо цією великою дорогою Київ, Чоп, і я щось думав, що там Підгорецький замок, там є показник на Золочів, і що там десь через горб має бути Золочів. А виявляється, ні, там ще такий добрячий кусок бездоріжжя, <laughs> щоб добратися до Золочева. З гарними людьми асоціюється Золочів. І сьогоднішній концерт є підтвердженням цього, що тут мешкають талановиті, співочі, душевні, гарні люди. І справді приємно сьогодні вам, дорогі друзі, що було нам подарувати своїх пісень, поспівати разом з вами всіма і зичити в цей непростий час, але такий знаковий для нас День Незалежності, побажати справжньої незалежності від всіх поганих речей, від різних незгод, а залежати тільки від нашої з вами любові, від віри, від надії і, звичайно ж, залишатися в першу чергу, незважаючи ні на що, людьми і в першу чергу християнами.
Ну, ви питаєтеся, які враження від Золочева. Щойно відбувся наш сольний концерт. І ми відчули такий заряд бадьорості, від чудового спілкування, люди співали з нами. Ми відчули, що у вас дуже щирі, прекрасні, чудові люди. І хочеться кожній вашій родині, кожній родині побажати, щоб завжди було достаток, мир, любов. І, звичайно, все залежить від того, наскільки країна наша нарешті стане тією колискою чеснот, справжніх чеснот, в яких панують ці речі важливі. І до Дня Незалежності хочеться побажати всім вам насамперед миру. Для того, щоб все було добре, потрібен насамперед мир в нашій країні. І тоді все пробудеться, кожне серце пробудеться, тому що за ці всі нелегкі години, дні, а вже, на жаль, роки такого буремного життя, в багатьох серцях відродилися такі прості речі, що потрібно підтримати один одного, потрібно цінувати те, що є, потрібно робити все можливе для того, щоб ті люди, які нас оточують, були щасливими. Отже, ми бажаємо насамперед щастя, добра, а нашій країні миру.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.